Рада бачити дев'ятикласники в нашій мистецькій студії. Минули канікули, сподіваюсь, ви відпочили, звертали увагу на прекрасне, те, що знаходиться поряд з вами, тому що ми з вами продовжуємо знайомство з сучасним мистецтвом. Сьогодні ми з вами подорожуємо лабіринтами художньої абстракції. На початку ХХ століття світ був здивований модерністськими інноваціями митців-абстракціоністів, які відмовилися від реалістичності в живописі і проголосили втечу від буденності, внесли в художній простір ідеї нефігуративності. Вони вважали, що мистецтво само по собі є реальністю, і тому завдання митця не наслідувати примарну дійсність, а конструювати її. До найбільш важливих напрямів модернізму, що вплинули на хід та розвиток сучасного мистецтва, саме якраз і відноситься цей напрямок. Абстракціонізм свідомо відкинув художній образ. Це стало поворотним моментом для всієї історії мистецтва. Безпредметні композиції втілювали сміливість, думки, фантазії та внутрішній світ художника. Ну і, звичайно, викликали неабияку асоціацію у глядачів. Тож, давайте запам'ятаємо з вами, можливо, у вас є ваші творчі зошити, там, де ви можете занотувати, що ж таке абстракціонізм. Походить від латинського абстрактус, перекладається так само, як абстрактний. Один з головних художніх напрямків ХХ століття. Це безпредметне, нефігуративне мистецтво, в якому структура твору живопису, графіки чи скульптури не відображає певну реальність, а ґрунтується на формальних елементах – лінії, плями, геометричні фігури та абстрактних конфігураціях. Тобто в більшості саме тут проявляється певна фантазія не лише тільки митця, а, звичайно, ще тієї людини, яка спостерігає за цим мистецтвом, тобто за нами, за глядачами. Абстракціонізм виник одночасно в декількох європейських країнах. Його засновники й натхненниками стали найвідоміші абстракціоністи всього світу – Василь Кандинський, Казимир Малевич, Піт Мондріан. Перед вами портрети цих відомих митців. Сподіваюсь, ви розібралися, хто з них де.
З моменту появи абстракціонізму в ньому використовуються дві основні течії. Перша – це лірико-емоційна абстракція та геометрична абстракція. Ну а тепер більш детально поговоримо про кожну з цих течій. Лірика-емоційна або психологічна абстракція репрезентується у творчості художника Василя Кандинського, якому притаманні прагнення до імпровізаційного виразу емоційних станів, орієнтація на експресію кольору, вільні форми і ритми. Перед вами ви бачите роботи цього художника. Ну, звичайно, тут фантазія кожного своя. Якщо б ще бажано були назви, але я спеціально назви не додаю, просто дуже хочеться, щоб ви імпровізували, розвивали свою фантазію, хто що уявляє. Порівняйте, будь ласка, ці дві композиції на спільну тематику – абстрактну з фігуративною. Перед вами Василь Кандинський і його картина під назвою «Козаки» і Андрусян з Витяжці. Насправді, картини повні протилежність одна одної, хоча ми з вами бачимо спільну тематику. Але що стосується роботи абстракціоніста, там треба все ж таки проявити найсправжню фантазію, щоб побачити тих козаків, яких нам хотів запропонувати показати цей митець. Сподіваюсь, у вас це дуже добре вийшло. Саме в другій течії, у геометричній абстракції, або її ще називали інтелектуальною або холодною, художній простір створюють шляхом поєднання різних геометричних форм, кольорових площин, прямих і ламаних ліній. І розвиваються такі напрямки, як неопластицизм Піта Мондріана, орфізм Робера Делоне і супрематизм Казимира Малевича. Зараз по ту сторону екрану я відчуваю, як ви мені кажете: «Боже, так я так само це можу». Звичайно, абстрактне мистецтво, яке порівняно саме з більш іншими живописами, різновидами, насправді воно притаманно більш примітивізму. Створюючи геометричні фігури, кожен митець все одно втілював якийсь задум.
І ось перед вами ще портрет одного митця – це Роберт Делоне, який працював в напрямку неопластицизму. Перекладається з грецької як «новий» та «пластика». Це художня течія абстракціонізму, що базується на ідеї мистецтва чистої пластики. Для характеристики цього героя один з видатних митців-поетів Аполіни, прізвище насправді важко промовити, віднайшов термін орфізм. Перекладається як культ давньогрецького співака Орфея. Саме з міфологічними напрямками ви знайомилися в попередніх класах, так само на уроках мистецтва, зарубіжної літератури та історії. Мені здається, що цей поет, мабуть, просто намагався наголосити на музикальності малярства цього французького авангардиста та на ритмічності його оригінальних кольорових дисків. Термін закріпився стосовно стилю Роберта Делоне та його дружини, яка була родом з України. В упрагненні повернути вільну експресію кольору первісного мистецтва це подружжя створило стиль, який побудований на геометрії яскравих круглих форм. Смисловим стрижнем нового стилю став симультатизм – це єдність світла, кольору та руху. І наступний слайд я пропоную вам просто переглянути зразки цих робіт. Симультанізм. Про що тільки йшла мова. Бачимо, що роботи насправді цікаві, але поєднуються більш витончені лінії, більш круглі форми, ну і, звичайно, різні відтінки кольору. Одним з послідовників орфізму став художник, скульптор і винахідник з півдня України Володимир Баранов-Россіні. Тим паче він був вихованцем Одеської художньої школи. Експериментував в різних стилях і напрямках від імпресіонізму і кубізму до абстракціонізму. Тобто виходить, що він шукав якийсь свій певний стиль.
якийсь власний живописний почерк. Під впливом ідей синтезу мистецтвом цей митець досліджував взаємодію звуку та кольору, створював оптофон, начебто якийсь тип піаніно, який під час програвання музики проєктував на екран багатобарвні зображення. Але в попередніх класах з таким прикладом ми з вами вже знайомилися. На прикладі поеми Скрябіна «Орфей». Перепрошую, Прометей. Тільки що промовили за Орфея, він мене злетів з язика. Сподіваюсь, той музичний твір «Прометей» Олександра Скрябіна ви пам'ятаєте. Там, де він додав саме кольорову партію. Ну і нарешті найвідоміший представник, котрого ви всі прекрасно знаєте, Малевич. Це єдиний український художник, в творчості якого відображаються одна страшна подія, яка відбувалася в Україні 32-33 років. Це Голодомор, від якого померла величезна кількість українського народу. На малюнку олівцем, який ви побачите на наступному слайді, написано «Де серп і молот, там смерть і голод». Це цитата з народної пісні 20-30-х років. Там зображено три фігури, риси обличчя, в яких замінені на серп і молот, хрест та труну. Але хочу все ж таки прочитати вам ще вислів самого митця. Хто відчуває живопис, той менш бачить предмет. А хто бачить предмет, той менше відчуває мальовниче. Малевич був єдиним художником, який демонстрував невідоме трагічне становище українських селян. Пише французький історик мистецтва, автор кількох монографій про Малевича Жан-Клод Маркаде. Тож вашій увазі пропоную роботи цього митця. І перед вами картина, про яку вам тільки що розповідала, з образами трьох фігур, які зображують український народ подій під час Голодомору. Ну а поряд відомі картини цього художника. Чорний квадрат, сподіваюсь, ви впізнали. Крім чорного, мається ще й червоний. І якщо звернути увагу на чорне, ви побачите, що текстура цієї роботи неоднозначна. Начебто щось там було замальовано. Що саме вам треба про це дізнатися? Ось ми з вами і підійшли до вашого творчого завдання. Поцікавтесь, будь ласка, історію створення відомої картини художника «Чорний квадрат».
Та напишіть невеличкий міні-твір під назвою «Чорний квадрат». Спробуйте дати власне тлумачення змісту цієї картини. Врахуйте підказку художника «Чорне і біле – це світло і темрява, площина і безмежність». Сподіваюсь, ця підказка вам допоможе. Ну а зараз вашій увазі хочу запропонувати невеличкий фрагмент абстракціонізму в мистецтві. Увага на екран! Ну що ж, я сподіваюсь, ви надихнулись на творчість, на незвичний напрямок авангардизму і з легкістю впораєтеся з цим завданням. Тож, гоу, швидше до інтернету шукати історію створення чорного квадрату. І я залюбки чекаю на ваші відповіді. До нової зустрічі в нашій мистецькій студії. До побачення!